Доброго дня, шановні дорогі друзі. Мені надзвичайно приємно сьогодні знаходитися в цьому місці. Саме в ці дні, коли ми святкуємо День Державного прапору України, День нашої незалежності.
Мама, а дай я, я так її питав.
Цей рік, коли ми святкуємо двісті років з дня народження великої постаті Тараса Григоровича Шевченка, ми виконали чергову обіцянку, чергове зобов'язання. Ми відкриваємо сьогодні площу, яка буде окрасою і одним із улюблених місць вінничан. Ви знаєте, я сьогодні думаю про те, що нам завжди хтось заважає і перешкоджає щось робити. Але ми чергове доводимо, що ми не робимо справи заради справ. Ми робимо все для того, щоб життя в нашій країні було кращим, щоб в нашому місті був мир і спокій. І вчергове створена площа з прекрасним пам'ятником Тарасу Григоровичу Шевченку. Я згадую, наскільки нам було важко приймати рішення, наскільки важко реалізувати в такий достатньо важкий час ці рішення і відстояти те, щоб врешті-решт за більше ніж двадцять років незалежності України в нашому місті був сучасний пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Було місце, яке є одним із самих центральних місць нашого міста. Місто, яке пропитано духовністю і культурою. Я дивлюсь на цей пам'ятник і бачу, що він живий. Я дивлюсь на цю площу, і я переконаний, що тут буде багато людей. Ви знаєте, чому я впевнений? А тому, що все те, що ми бачимо, створено не просто руками людей. Це створено з любов'ю. З любов'ю до України, з любов'ю до нашого рідного міста, з любов'ю до вінничан, з любов'ю до величної постаті Тараса Григоровича Шевченка.
Мама, я, я з України.
І я хочу сьогодні ще раз привітати нас з цим днем. Я хочу побажати нам ствердження нашої незалежності. Я хочу, щоб Україна була сама найкраща, сама мирна, сучасна країна. Країна, в якій живуть щасливі люди. І я знаю, що згуртувавшись, українці, ми з вами це зробимо. Ми зробимо все для того, щоб показати всьому світу, що ми горда нація, що ми гордий народ, і що ми все можемо зробити так, як того очікують прекрасні люди, люди, які живуть в нашій прекрасній, незалежній, суверенній Україні. Тому всіх вас вітаю. Я хочу сьогодні подякувати всім. Сергій Анатолійович, хочу подякувати вам, Моргунов.